Сьогодні з поліцейським офіцером громади з Олександром вивезли трьох людей, казачої лопані. Що задоволені, що вас вивезли? Так! Галініченко, ми за вами. Збирайтесь швидше. Швиденько, швиденько. Ох, а скільки вас тут? Фіпун. А чого ви не хочете виїжджати? Очень много ще на контролі. Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Да, ви тут пережили окупацію? Да, yeah. З самого першого дня. А чого ви раніше не виїжджали? <плес>